Всім привіт! Сьогодні це я Марк, і сьогодні ми будемо грати в павука, і я сюди, чесно, давнесенько не заходив. І тут десь вже чую паучка. Що ти сюди йдеш? А що ти вже відкриє? Ні, не відкриє. Тіно тепер оранжевий ключ. А де він може бути? А де паук? Паук там. Що, у мене залізний ключ, так? Залізний ключ. Ніхто нічого не, блін, нічого не поробили, прикиньте. Значить, йдемо. Когось вже там жуть. Мені потрібен той молоток. Може, ще потрібно 6 хвилин, щоб вибратися за все. Короче, забрали, блін. І де наш паучок? Та потрібно десь жовтий ключ знайти. Сюди поки що прийду. Не знаю, де жовтий ключ потрібно.
Не знаю, де може бути той. Але не знаю, де може бути той жовтий ключ. Але десь він точно є. Або у когось є, і він не знає, куди його використати. Ну, це easy перемога. Ну, паучок там собі просто грається. Коротше, я пройшов. Дуже ізідно, коротше. Тут росіяни, пон. Бляха, я взагалі не ховався від паучка, але я ховаюсь. Ну це дуже легко. Це дуже легко. Зараз повибираюся всі. А всі інші, напевно, попомирали. Ага, ця дівка, яка там була, ховалась, вона вибралась. Ми, напевно, тільки двоє вибрали. Це дуже ізідно. Я думаю, і один паучок буде. Паучок собі тут вибираю, то і буде паучок. Ні. Коза я буду павучок. Я зараз буду павучком. Ну. Я павучок. <laughs> Я павучок. За павучка важко грати, але в мене якийсь поносний скін зараз. <laughs> Короче, я іншого виберу. Це такий собі скін. На другій серії я, блін. Наступній серії я якийсь більше крутіше виберу. Крокодила, напевно, виберу. Мені вже там. Ну, типа, понятно.
Понятно. Понятно. Ні, ну поки що десь, типа, отак. Мінус один вже. Ні, ну дивись. Дивись. Дивись, що воно робить. Ага. Ага. Угу, зря ти поліз. Зря, чесно, ти туди полізла. А де воно? Блін. Вони, напевно, собі з собою говорять. <laughs> Вони виграли, коротше. Ну, то вже понятно. Game over. Заважко за павучка було. Я вам можу сказати. Ні, вони виграли, вони, коротше, в трубці, вони грали, вони з собою говорили, говорю, типа. Ні, якщо я знову павучок, мені ні, вони виграють. Це 100%. Диви, ну вони всі з собою говорять, крім я. Або вони отут пишуть.
Ну, у мене з собою тут пише, що потячі. Угу, ця дівочка. Я думаю, що вона іменно мене зараз хоче бити. Я не знаю, мені так здається. Тут не скіпає або вже скіпнув. Не знаю, де ключ. Ключ, напевно, тут десь. Ні, залізний ключ. Я знімаю, ти пішов. Ігру кімнату ти. Так. Відкриємо тут. Тут десь паучок ходить. Угу. TNT я не зможу поставити. Пішов в кімнату. Ти сам. Давайте. Давай я зараз Б. Тінтішка зараз поставлю я. Ну і все. Я тут собі буду. Я її буду відволікати, але як, типа?
Надо, що він не пішла. Ну все, я пограв. Ошибку я зробив. Ні, ну для мене це не чесно, бо вони з собою говорять в чаті. І напевно, вони по собі в чаті говорили, коли я був пауком. Можна і закінчувати відео. Якщо вам сподобалося відео, поставте подобайку та підпишіться на канал. І сьогодні це був я, Марк, і всім пока.